Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря. Україна не віддасть своєї землі, і ми розірвали дипломатичні відносини з Росією.
Призываю вас немедленно сложить оружие и идти домой.
А перші емоції двадцять четвертого лютого були взагалі якесь непорозуміння, розгубленість, температура тридцять сім.
Того дня я перший раз, перший раз за дуже багато років якраз не поставив телефон в режим польоту, і я проснувся а, десь біля шостої години якраз від ес ем ес, від е, вібрації телефону, і м, побачив, що почалася війна.
Е, чоловік розбудив мене вранці і каже: вставай, війна почалася.
Блін, я собі дуже добре пам'ятаю, знаєш, цю картинку, що я вибігаю, і там є фотографія, ну не фотографія, а йдуть репортажі, що відбувається, там якісь спалахи. І, напевно, емоція – це така невіра.
Перші секунди ми просто зібралися і пішли в укриття. Там в п'ятій чи коли там ранку, то сталася тривога. Пішли в укриття собі спокійно.
Е, ну, такий був шок і відчуття того, що це щось таке нереальне, як таке може статись.
Перше, що я, ну, це якась невіра, я не повірив, що таке взагалі може відбуватися, що це реальність якась. От, е, наступне це був такий страх і абсолютно не розумів, що треба робити.
Тобто то, що, ну, ту інформацію, яку я почула, що почалася війна, і то, що я там встала зранку, для мене це дві реальності, які, ну, не можуть співставлятися. Тому, напевно, на перша емоція – це я не вірю, що те, що відбувається, вона є.
І, знаєш, для мене це не було несподівано. Не було. Чомусь. Не знаю чому.
Перше, це, що я подумала, що все капець, а потім я побігла швиденько знімати в банк готівку.
І моментальний просто, моментальна потреба поринути в світ новин, щоб розуміти, що взагалі відбувається.
Це було несподівано. Я до останнього не вірила, що буде, буде у нас війна. І тому для мене все ж таки це було несподівано. І в той день найперше, що в мене, яка думка промайнула, що потрібно вберегти там себе, дітей, свою сім'ю.
І я якраз вранці дов'язувала кофту і чула, як почали звучати вибухи, як взагалі все почалося. І я тоді дуже боялась за близьких і старалась їх просто вчасно попередити, всім зателефонувати. Дуже-дуже за них боялася.
Я насправді прокинувся о п'ятій, угу. попити піти, ну і прочитав новини, ну, зрозумів, що почалося.
Не було емоцій. Просто зібралися, ми дуже швидко зібрали речі, зібрали кота Е, кіт, на диво, напевно, теж щось відчували ці тваринки, тому що кіт дуже швидко залізла в свою переноску. Вона і досі там тусується.
У мене ще мала бути співбесіда на проект, і я казала всім: тихо, війна війною, але в мене співбесіда, і більше переживала, напевно, дуже.
В той тиждень робилось якихось дивних рухів, зараз вони здаються доволі дивними, тому що в мене була ще думка, що треба збирати рюкзак туристичний, можливо, доведеться <laughs> йти в похід, кудись пересікати кордони. Ну, тобто в голові була повна каша.
Ось, а друга штука – це чому я не зібрала той рюкзак, <laughs> про який я говорила, чому я не збирала ту тривожну валізку. Я почала дивитися українських блогерів і ютуберів. Я для себе відкрила дуже багато гарних, гарних ем, місць натхнення і людей натхнення. І, напевно, емоція, яку я найбільше відчуваю зараз, це спільності. Емоція єдності і віри.
Чи змінилося щось в плані поглядів, цінностей? Багато чого. У мене і ідеологія трішки змінилася, і оточення навколо.
Ми всі дуже змінились. Найперше, ми переглянули наші цінності. І особисто для мене, напевне, ми почали більше цінувати один одного і менше відкладати життя на потім.
Є, звичайно, тривога, що якась буде нова хвиля, і от моя домівка якби понесе якісь шкоду, отримає від цього.
І думаю, та треба йти на роботу, що? Дома їсти нема, ніц нема. Та й пішов. В шокові був, ніхто не прийшов майже. Всі сиділи, такі не знали, що робити. Та я думав, що вже останній робочий день. Потратив всі гроші на волонтерку, то тоді поняв, що все, далі ловити у Львові нема чого, і пішов в військкомат.
Е, всі, ну, всі дзвонять, ми зідзвонюємося з, там, з пекодівцями, вони питаються, ти не знаєш, що до кінця сказати, то, що ти хочеш тих всіх підтримати, знаєш, як то кажуть, типу, ти маєш заспокоїти всіх, а сама така сидиш і що, що, що не робить, що робить. Не знаю, помінялася реальність насправді, то, що я недавно собі думала про те, що у нас точно не буде такого життя, як було до двадцять четвертого, і просто треба якусь нову реальність приймати.
І я знаю, що люди, які там є, вони впевнені в нашій перемозі ще більше, ніж я, і докладають максимум зусиль.
Після війни а, воно якось, ми якось об'єдналися, і я справді відчув оцю, а, оцей дух всіх людей, об'єднання, так, що от а, багато мільйонів людей мають одну ціль – перемога.
Ми багато для того працюємо, щоб була перемога. Нас підтримує весь світ.
А, тому що ми згуртовані як ніколи і маємо неймовірну підтримку.
Я вважаю, що українці беззаперечно переможуть у цій війні.
Тому що разом ми сила, ми згуртовані як ніколи.
Я вірю в те, що ми переможемо, тому що українці – це є дуже потужна нація з сильною історією, складною історією.
Хто там донат робить, хто там якісь волонтерство, хто там біженців приймає, хто там на передовій. І ви всі працюєте над однією ціллю, а оце справді мотивує. У нас немає іншого виходу, як не перемогти.
Ми дуже волелюбива нація, ми не можемо інакше. У нас був свій вибір, ми його зробили, поки ми його не отримаємо. Мені дуже подобається питання, не чи ми переможемо, а чому ми переможемо. Ось, тому що ми українці.
Выше комари задолбу, чем сепаратисты. Залпи.
О, і Укрютуб проект. Обов'язково гляньте. Укрютуб. Добре?
Все, все, па-па.
Все, па-па.